Всім привіт! Сьогодні двадцять третє березня. Приїхали в село. Стою зараз в хаті, щоб на двір не виходити, бо в нас дуже сильний вітер. Буде геть нічого не чутно, у мене ще мікрофона немає. Почала білити дерева. Купила фарбу. У мене ще з того року осталося трошки. Заїхали в будівельний магазин, у нас тут біля села є. Купила фарбу, покажу вам яку. Це в нас вітер такий, вибачайте. Ось таку фарбу я купила для дерев. В цьому році вона стоїть сто п'ятдесят п'ять гривень. З прошлого року осталося відро, вона стоїла сто шістдесят гривень. В цьому році вона подешевшала. Почала білити дерева. Ось так вони вже виглядають. Ще у мене садок там на городі не біляний. Люблю, коли гарні дерева. Ось прийшла ще яблуню, треба побілити одну. Тут у нас була вишня. Ми її в прошлому році осінню зрізали, тому що вона ось, бачите, як дерево росло, це яблуня. Вона геть йому не давала рости. Воно, бідне таке, бідолашне було. Яблук, звісно, було дуже багато, але пішло рости в сторону, думаю, що і за це і вишню. Вишня була стара, вишень ми з нею дуже не їли, тільки давала паростки нам. Це в нас ще такі, як то кажуть, срачі тут, але скоро ми їх поріжемо на дрова. Там мої досточки всякі, виноград. То відра, в тих відрах я сажу огірки. Дощової води мені вже налило. На тижні був дощ. Вже наберу води для своєї розсади. Вдома посадила розсаду. Вибачайте за вітер. Тут також водичка вже є дощова. Ось це наша хатка старенька. Я б тут ще пофарбувала, але не встигаю трошки. Може б і встигла, але потрібна якась фарба, яка б не лущилася, тому що ось ці всі фарби вони лущаться. Виглядає все не дуже гарно. Хватає буквально на рік його, цієї фарби.
Якщо можна, то дайте мені якийсь советик, якою фарбою краще дерево фарбувати, щоб воно так не лущилося і стояло гарненько. Так, це пакети, в ці пакети я збирала листя восени, щоб воно там перегнивало. Це куча землі, яку я підсипаю. Вона мені дуже потрібна, того я її не розрівнюю. То мої кущі смородини. Ось так виглядають. Поричка там. В цьому році не встигла підрізати. Ось вже листочки повипускали, так що все. Підрізки не буде. Не встигаю все робити сама. Чоловік пішов будувати будинок нашої мрії, як я це називаю. Вон він там будує. А я фарбую дерева. Це наша гора гілок, які ми пообрізали восени. І ще весною обрізали також, все сюди позложували. Це гора троянд. Вчора в мене було день народження. Хочу всім подякувати за привітання. Мені було дуже приємно получати ваші смски в месенджері. Дуже приємно. Дякую вам всім. І ще хочу сказати дякую вам за підтримку. Коментарі ваші просто супер. Ви мене підтримуєте цим. Коли ви щось пишете мені добре, мені просто хочеться працювати і робити ще щось краще. Ось отак виглядає в мене смородина вже. Листочки вже почали розпускатися. Так що я так розумію, що вже пізно мені її стригти. Але напишіть свої коментарі. Можливо, ще не пізно, можливо, я ще встигаю. Землю тут треба порихлити. Також не, не вистачає часу, так як сьогодні субота, ми приїхали в село в суботу. Зазвичай ми, звісно ж, приїжджаємо в п'ятницю, а ще краще в четвер. Тоді в мене хватає вільного часу, я можу встигнути все зробити. Це гортензія моя, я її сюди пересадила. В прошлому році в мене там був рядочок, але я отуда її забрала, думаю, посажу тут. Чого в відрах? Це не відра, а такі ємкості, побільше, ніж відра. Тому що в нас земля лужна, а для гортензії, як ви знаєте, потрібен кисла почва. Того я купую кислу почву і ось так попересаджувала їх. Буде їм мало місця в цих мисочках. Це не мисочки, це такі ємкості будівельні.
Так, це цибулька. На тих вихідних я її трошки прополола, взрихлила землю. Це кущовка. Відро ще стоїть зі сміттям. Так, це не бур'ян. Це я восени посіяла сидерати. І що я сіяла? Жито сіяла, гірчицю. Ну, гірчиця виросла і погнила вся, а от насчет жита, то воно мені повсходило на весну. Тепер треба все тут прополювати. Це цибулю також садила на зиму. Там чесничок прополювала на тих вихідних. Там клубничку треба вже прополоти, обрізати листя сухе. Думала, що на цих вихідних буду це все робити, але хочу побілити дерева. Побілити дерева – це в мене план на ці вихідні. Ось так мене там я вже побілила. Там в мене вишня, черешня і абрикоса. Абрикоса хворіє дуже сильно. Я її вже чим тільки не бризкала, а цей моніліоз, він її просто вбиває. Там у нас в сусідів була такий садок старий. Можливо, звідти ці всі болячки тягне, не знаю. Так от, що я хотіла сказати. Е, чоловік мені вирішив зробити подарунок, щоб я не мучилася з цими віточками, не різала їх ножницями, тому що це взагалі, я не знаю, це тиждень, навірно, то мені було, буде мало тижня порізати це ножницями на маленькі гілячки і спалити потім. Він мені вирішив подарувати щепкорез чи дробілка. Не знаю, як воно називається, але воно в мене вже жде на почті. Ми вже виїхали в село і десь часов дванадцять прийшла смс-ка з нової почти, що ваша посилочка вже вас чекає. Так що на наступні вихідні привеземо його сюди і почнемо з вами різати, робити щепки. Троянду також хочу порізати, тому що нема куди все складувати. Дуже багато цього всього. І щепкорез, я думаю, якщо буде все добре, він нам дуже знадобиться. Так, пішла я далі білити свої дерева. Ось я яблуню побілю в дворі.
Потім піду на город, садок свій білити. Оставайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, можете ставити дизлайки, пишіть коментарі, можливо, я щось роблю не так, але я роблю те, що думаю, що так правильно. <laughs> Я вважаю, що не все я роблю правильно, але по можливості якось роблю. Не дуже зручно мені і знімати, і фарбувати, але це також що в мене. Хочу собі купити таку набор блогера, щоб можна було поставити телефон і працювати спокійно, і фарбувати, наприклад, бо одною рукою невдобно. А чоловік зайнятий, він не може стояти надо мною, поки я фарбую. Ось так. Ось я побілила вже дерева в дворі, вийшла на город. Це наш садок. Ми сюди садили дерева. Зараз буду тут білити їх. То полосатік наш Маргоша пішла десь, допомагає мені, начебто. Вона зараз в жилетці ходить, тому що в лютому ми робили їй операцію, у неї була пухлина молочної залози. Тепер вона ходить в жилетки, щоб не застудити. Там вже все загоїлось, все добре. Така ось наша собака. Сама найкраща, як то кажуть. Ось такий садочок у нас. Зараз буду білити тут деревця. Вони такі біленькі, це від суміші бордовської. Так от. Там наш город. То всі сідірати повсходили, жито зеленіє. Ну, така. Пішла працювати далі. Ну, ось у нас уже вечоріє, шість годин. Побілила я свій садочок маленький такий, молоденький. Тепер і тут буде гарненько. Ще залишилося попідкопувати всі дерева. Також роботи.
Чи сполювати буду, бо ми як копаємо, то аж до коріння достаємо з чоловіком. Не знаю, щось у нас так виходить. Такі біленькі стоять. Це груша. Ось такий садок. Біленький, чистенький. Почти що чистенький. Побачу, може завтра буду підкопувати, якщо клубнікою не буду займатися. Який вже буде завтра день, побачимо. Всім пока! Доброго раночку. Сьогодні неділя. Ось так я вже пообкопувала свої дерева в садочку. Такі гарні стоять, побілені, підкопані. Вже видно, де хто росте, а то було все заросше. Ось так гарно все вийшло. Чоловік вийшов мені на допомогу, трохи поміг, тому що я б сама не справилася. Земля важка, мокра. На клубніку не пішла сьогодні, бо там грязь. Та й в клубніці я завжди вспію прибрати. А от з деревами, з садком, поки той час буде, а так уже все гарненько. Деревця біленькі, підкопані. Будемо чекати, поки будуть цвісти. Це фундук у мене тут росте. Це я садила його, щоб відділити зону городу від двора. Дивіться, які гарненькі сережки висять. Такі красиві. Це у нас тарабани. Банка від кротів, бо у нас кротів повно. Риють везде, де хочеться їм і де не хочеться. Ось це лаванду садила осінню. Були в мене там два кущі здорові, я їх розділила і посадила, таку грядочку зробила. Тут раніше лілії росли в мене. Я їх повикопувала, не подобаються вони мені. Ось так. В дворі також навела порядок під деревами. Тут я садила квіти.
Живучка якась. Вона пропала, один кущик воно ще залишився. Зелена то теж от кротів пищалка. Не допомагає. Такі банки також не дуже сильно вони їм допомагають. Тут також обкопала. Це теж живучка якась. Красиве таке листя, але щось не дуже розростається. Хотіла так садити під деревами, щоб було гарно і менше прибирати. Але можу сказати, що прибирання менше не буває. Тут в мене вже Маргоша, мабуть, полазила, порила щось, свої порядки наводила. Ну, ось так от. Деревцята білі, обкопані і красиві. Не все діло я все-таки на місці. Пішла трохи одну грядочку клубніки прибрала, повиривала листя старе. Ось так трохи землю поворушила. Земля мокра, в нас дощ насуває. А ті грядочки вже наступного разу буду прибирати. Ось такий у мене шматочок клубніки. Прибрала її, залишила зелене листя. Восени я вже її також прибирала, і влітку разів десять. Як думаю, що якби не прибирала осінню, то було б набагато хуже у мене тут. Ну так, клубничку вже трошки почала прибирати. На наступний раз буде менше. Ще воно чотири таких грядочки. Ось так. Це часник. Той, що я на прошлих виходних рихлила землю. Бур'ян все одно виростає. Все, що росте, то це бур'ян дуже гарно. Ось так.